Шановна Золочівська громада, шановні ветерани, шановні учасники бойових дій, воїни, які прибули з АТО. Все можна, все може рідна земля. Може нагодувати своїм хлібом, причарувати своєю красою, напоїти із своїх джерел, оскільки захистити сама себе вона не може. І тому обов'язок тих, хто їсть її хліб, п'є із її джерел, милується її красою, це її захищати. І тому тринадцять з половиною мільйонів українців захищали її на фронтах Другої світової війни. Це для нашої країни жалоба велика. Скільки не прийшло молодих хлопців у свої домівки, скільки не народилося дітей. Сьогодні не тільки ми шануємо полеглих, а і сьогодні день примирення, тому що в Україні багато сімей, у яких сини воювали в різних арміях. Я знаю таку сім'ю в Золочеві, у яких в тридцять дев'ятому році призвали в польське військо батька, а у сорок першому році призвали сина в Червону армію, а третій син пішов воїном УПА, і всі вони билися за Україну під різними знаменами, під різними лозунгами, гаслами, але вони всі билися, воювали за Україну. На жаль, сьогодні ми також знаходимося у стані війни, і нам жаль наших хлопців, наше майбутнє гине. І тому ми повинні шанувати всіх, і ветеранів, учасників бойових дій Другої світової війни, і тих хлопців, які знаходяться у АТО. Мені розповідали страшний випадок, коли відбувся бій під Іловайськом, і сепаратисти проходили біля наших загиблих воїнів. У одного загиблого задзвенів телефон мобільний. І от витягнув цей сепаратист телефон і чує, до воїна звертається мама. Синок, як ти там? А він каже, у тебе нету сина, ми його убили. Тому потрібно завжди шанувати героїв і завжди шанувати ветеранів. Слава Україні! Ми переможемо!